Зранку 24 грудня у переддень Різдва у храмі Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України у Шостці розпочалась святкова служба. Настоятель храму отець Сергій зауважує, Різдво – це одне з найважливіших християнських свят. Він наголошує, перш за все у цей час необхідно прийти до церкви на святкове богослужіння.
Сьогоднішнє свято починається з читання часів царських. Сьогодні читаються третій, шостий, дев'ятий час. І вечором відбудеться служба, яка називається Всенічною, яка перед святом всі віряни приходять для того, щоб разом зустрічати це свято і згадати, як це сталося, і чому це сталося, для чого це сталося.
Для вірян це особлива дата, коли Ісус Христос став Спасителем людства, народився, прийшов на землю, щоб спокутувати гріхи всіх людей. За народними традиціями на святвечір, перед тим, як родина сяде за стіл, господар вносить до хати дідуха і ставить його під образами. Це символізує добробут, гарний врожай і достаток.
Дідух – це з останніх таких колосків, цей снопочок, і його зберігали аж до Різдва. І далі казав господар: «Морозе, морозе, йди до нас за стіл, не йди на поля на пшеницю, щоб не вимерзла пшениця». Отакий був дуже такий, ну, серйозний обряд на майбутнє. А далі господиня обов'язково розкладала сіно, це як теж ознака того, що на сіні народила мати Марія свого маленького синочка Ісуса Христа.
За звичаєм, до свят господині ретельно прибирали в хатах, застеляли нові або чисто випрані скатертини й рушники, готували святковий одяг. А ще від самого ранку 24 грудня розпочиналось приготування до вечері. Страви мають бути пісними. За стіл сідають саме з появою першої зірки на небі.
З першою зіркою, яка запалиться на небі сьогодні десь о 16 годині, вже починається святвечір. Вечірня служба буде проходити десь до 19-20 години, а потім всі зустрінуться за своїм святковим столом, де господині будуть пригощати своїми стравами, які вони приготували. Обов'язково кутю варять господині. І потім, яка господиня на що гаразд, те і виставляє на святковий стіл.
За народними звичаями вважається, що ввечері до хати треба обов'язково впустити колядників. Вони починали ходити відразу після вечері.
Їх завжди зустрічали і чекали, тому що казали, ну, якщо колядники йдуть, то треба відкрити. Вони ж бажають чого? Вони бажають злагоди всій родині, вони бажають здоров'я. А цього року ми всі бажаємо миру.
25 грудня суворий різдвяний піст закінчується, говорить отець Сергій, а різдвяний ранок розпочнеться зі святкової служби.
Дорогі брати і сестри, вітаю вас усіх з прийдешнім святом Різдва Христового.
Сьогоднішнє свято символізує народження Спасителя світу. Ми всі радіємо разом з усіма християнами всього світу. Сьогоднішнє свято ми вже другий раз святкуємо 25 грудня. Тому всіх вас вітаю, всіх поздоровляю. Нехай Господі сили небесні будуть завжди з нами.